Та взагалі дякую за підтримку, за лайки, за підписку. За все. В общем, за весь актив, який ви робите. привіт привіт. В чому краще відправляти сушену продукцію, щоб менше до. В мішках. В мішках Укрпочта без питань відправляє в мішках, там. Привет, Сань. Там ніяких взагалі питань. Нова почта в мішках відправляє тільки з вантажних відділень, з легкових відділень заставляють пакувати ящик. Так що цей момент треба враховувати кропову теж сушен? Да сушен. Не забувайте, метали ми також приймаємо. Ніхто не перестав купувати метали, пір'я, горіхи, насіння, все. Просто додавали лікарські рослини. Яка ціна позолочених контактів? Якщо совдеп то 15 гривень грам в середньому. ну то так от Привіт, Макс, привіт. Так, ну що, давайте будемо розганятися. Трошечки ж є добрий вечір з Одеси. Добрий, добрий. А якщо не савдеп, то треба аналіз робити. Нержавійка 25-35, залежно який відсоток нікеля. Багато зараз сучасної нержавійки. Колорадські жуки, сушені. ні, треба узнавати. Поки ще не готовий. Ну я думаю, що питань немає. Буде замовлення, будемо купувати. Мені різниці немає, що купувати, лише би на нього збут був. Настейший баригон, так? Да? Да, так що тут за цими всіма матеріалами на самому, насправді все дуже просто. Гарбузове насіння трошки ляпнулось. 85 гривень часник не купую. Щось мені часником не заходить. Я пробував, мені не понравилось. Там дуже багато требувань, і причому требування ті, які мені трошки не знайомі. Лучше будемо працювати з провіреними матеріалами, там набагато легше. За Заюнь, десь до 9 менш раніше не будемо. Ха -ха. Спасибо, майзірочка. Е, дереві можна на сонці сушити до дерев'я. та дереві це взагалі, я вважаю, що легше, ніж дереві, по суті, нічого й немає. Сохне швидко, е, косити можна косой. То тобто, есть, там все дуже просто. Дякую за подарунок. От з деревьем максимально шарово все. Та, то правильно, кожен заробляє, як може. Та, зрозуміло, що як може. Не, ну я ж кажу, мені вообще все равно, що купувати. Яка різниця? Саме головне, щоб це користувалось спросом і все. Ну, а лікарські рослини, це настільки просто, да? ну, відносно просто. Як мінімум ми їх бачимо, залишилось попрацювати і все. Липу як сушити? Липу в тіні треба сушити. Ну, по суті, по суті, з липою можна і на сонці. Та довгенько, Саш, довгенько. Мілку латунь без питань. Без питань. Скільки в тебе людей працює? Я один працюю. Та ні, нормально працює, ну чого ж. Мінімум чоловік 10. Купуєш кропиву, да, да. скільки коштує аналіз металу, у вас залежно, що робить. Якщо ви хочете продати цей матеріал, то не стільки. Якщо просто знайшли якесь колечко, хочете стрельнуть, то 100 гривень. Бо, ну, як мінімум, ми не купуємо золото, а аналіз ну, людина приходить, каже, хочу узнати, воно не воно. Ну я кажу, давай на морожено і все, і будемо стріляти. Не питання. Просто амортизацію пестика ніхто ж не відміняв. За кропиву розкажіть. Так там нема що розказувати. Подивіться відео. Ви просто взяли сам стовбур, обдерли, верхушку одірвали, висушили здали. Трамбувати в мішок можна сіке-сільки духу хвати. Те, що вона поламається, посипиться, потріскається це все чепуха. Е, до речі, хто підписується, дуже дякую вам за підписку і. Взагалі я дивлюсь, додавши лікарські рослини, акаунт просто полетів в космос. У мене давно такого не було. Добрий вечір, добрий дім. Що там, дім? Бузини заготовили, ваша якість була відмінна, та що приходила в посилки в прошлий раз. Сьогодні мені скидають фотку. Значить, бузина, полузелена, недосушена, отакий бадель. Ви таку купуєте, кажу, ні. Хоть за що-небудь купи. Я говорю, да не, ну не буває так за що-небудь. Буває або якісний матеріал стоїть денег, або, він ні черта не стоїть. И все. За що небудь, так не пролазить. Підскажіть, будь ласка, колігартуру з Герконі. Ну, я думаю, что можна було б попробовать, Ну, надо глянуть, що там показує. Ціна липи 290. Ну це ж сушено. Тобто всі ціни за лікарські рослини вказані за сухі. Ой, я таке не купую 585, я тільки ці е -е, технічку. Щиро дякую. Будь ласка. Де можна подивитися ваш прайс? Напишіть мені на Viber, я вас приєднаю. Залежно що вас цікавить. Метали, деталі, кольці, ліктрави, зернові. Може соє, сояшлі кукурудза вас цікавить. Такі ж теж є, ми ж і з цим працюємо. Добрий добрий вечір. Нормально нас на ефірі залишилось, що Підтримати лайком, коментарем е і підписатися. Як можна відправити на аналіз. Та легесенько Запакували, відправили, ми аналіз зробили, результат повідомили. А ми хрін поки що не купуємо. Може будемо, але на сьогоднішній день ще ні. Дякую за подарунок. Поки що сушу 7 кг на горі з такою погодою і думаю, та ні, не буде воно 2 тижні сушитися. В принципі, як не крути, тепла хватає. Головне, не прозівати, щоб не потемніло. Горіх по 35 гривень кіло на сьогоднішній день. Бачите, горіх також по почті почав приходити, тому що ціна дозволяє його відправити. Що е, ж корінь кульбаби? Взагалі, по корням можна сушити на сонці, там питань немає. Помили і вперед сушить. Тобто все там насправді просто. Бабіт, залежно, який бабіт. Е, якщо 16170, якщо 83,700. Пружина те, з чого вона магнітна, з желіза. Якщо ніхром магнітний не буває, якщо воно магнітиться, значить це желізя. Ви, блін, дивіться, як в нас ефір росте, я аж кайфую. У мене вже давно такого не було е цього онлайна. Так що дякую вам за коментарі, за підтримку, за підписку, ви молодці. І ще накопав 400-500 грам корнів опуха. Та воно так по чуть-чуть, пот чуть, чуть і все воно нормально виходить. Хто там розказує, що це там важко, не важко, а що легко? Хтось розказує, що барижанить легко, хай попробує побарижанить. Як всі гроші вкладе, не продасть, то буде легко. Пару ночей не поспить обісраний, тоді нормально, заспіває по-другому. Нічого страшного, що в тому подорожніку дірочки. Ви коли будете трамбувати його в мішок, там не тільки дірочки будуть. В профілі каналу є всі посилання на всі канали. Ну, на Viber, на телеграм канали. Дякую, що підписуєтесь. Свинець, да. Свинець в різних видах приймаємо, а ви знаєте однокласника Сашу. Привіт О, Артем. Ну, однокласника Сашу з таким прізвищем знаю. Від скількох кілограм приймаєте. Дивіться, разниці мені немає. Від цікох кілограм приймати лікарські рослини. А, поняв, поняв. Е, немає разниці від цікох кілограм приймати лікарські рослини, тому що за е, м, доставку платить відправник. І тільки вам вирішувати, вигідно вам відправляти дану посилку чи не вигідно. Так що з цим все просто. Почав акумулятори 20. Привіт, Сереж, Привіт. Плати телефонів, зарядок. Тож. Так, да, як побутова, побутова плата. Дев'яти сил, ні. Тільки ті лікарські рослини, які є в списку. Алюміній електротех 80. Як з вами зв'язатися? Перейдіть в профіль каналу і там буде вся інформація. Акумулятори з мотоциклов. Да, там геліві акумулятори. Вони на сьогоднішній день 15. Чи можна висилати битий горіх малими партіями? Та, звісно, можна, Вадим. Чого не можна? Ви можете на Viber попередню фото скинуть, е, свого матеріалу. І все. Яка ціна свинцю від 40 до 50 гривень, залежно в якому вигляді ваш свинець. Е, Скільки коштує побутова оплата? 25 гривень кілограм. Добрий добрий вечір. Привіт, Йор, привіт. Яка ціна міді? 330. А акумулятори багато від фур. 20 гривень кг. Зараз там ляпнула ціна і то має бути злити. А великі труби з апарату з міді. Головне, щоб вона дім була з міді, а не з латоні. Ну, по подорожнику хто його знає, щоб дуже ж воно теж засрачне було, воно должно бути нормальне. Мід 330, є 340 кг буде велика. 340 кг свинця можна за 1000 гривень по новій почті відправити 204 поддоном. Це, я думаю, буде нормальна сума доставки. 3 гривні на кілограм ляже. Е, узнайте на своєму відділенні пошти, що таке 204 й поддон. І все, і ви все знатимете. Андрюх телевізор і старі почому. Так. Лучше розберіть його на кольоровий метал на плати, буде більше толку. Чого всі задовбують цінами, хай зайдуть в Telegram і подивляться. Ну, не в кожного, не кожен ж підписаний на Телеграм. Хтось просто мимо і шагав на ефір залетів, подивитися. Тобто... Це ж не так, що там всі сидять, всі знають мій прайс і все остальне. Дякую вам, спитаю обов'язково. Ну, так, там з цим проблем немає. Андрюк, добрий вечір. Скажи, будь ласка, тобі потрібен люди на роботу. Е, да залежно що. В принципі, в мене нормально, наче з хлопцями, але. Якщо болгаркою вмієш нормально орудувати, то можна було б попробувати. Цвіт бузини це як саме? Сухий цвіт бузини. Гронку сушити вперед. Алюміній 50-70-80, залежно який плати, 25 гривень кіло. Андрюх, дивись, щоб було 18, до 18 точно ні. А якщо накололо дірки трохи чорного. <клес> Та нормально. Ну, Давайте ви е сушніть, покажіть, як виглядає ваш матеріал і тоді. І тоді розберемося. Приймають корінь колгану, будемо колганів. <клес> Та ні, ну якщо треба, Серег, я тобі десь його підкуплю. Е баночка алюмінієва, 30 гривень. Прайс е мене ваш кожен день є. Ну, відлічно. Хочому бузина суха квітка 190, суха ягода 90-110. Гонка без ніжки. Так, да, гронка без ніжки. Ну, трошки можна, Юр, щоб було там, пару сантиметрів. Ну, зрозуміло, що метрова. Та воно відламується біля самої гронки, коли ви починаєте її рвати, вона відламується біля гронки. Тобто їй не треба там, 5 метрів відламувати. Мені хтось пише, блядь, блять, усіх 5 см допускається, а в тебе 2. Та я кажу, хоч ти з гілкою дірви, мені взагалі насрать. Понимаю? Ну, Воно одламується, де гронка. Хто рвав бузину, той прекрасно знає. А хто просто любить позадавати, ого, дякую за подарунки, оце сипануло, ви що, два зразу. ж очі розбіглися. Ото таке, то тобто, є, хто хоче рвати, хто пробує, ну, люди на склад везуть аж гай шумить. Я думав, що з цими електравами буде важкувато, а оказується людей, які цим займаються просто більше, ніж я очікував. Дякую, дякую. У нас її квітне, мільйон кущів. Юр, це нормальна тема. Все воно нормальна тема. Мені там пишуть там кілограм і треба рвати тиждень. Та якщо ти ледацюга, ти паст лінишся сходити. Не то, що під себе буриш, не то, щоб подорвати жопу і піти щось заробити. Це робота явно не для ледицюги, понімаєш? А так як у мене на каналі в основному люди, які вміють е, працювати руками і не ліняться, то я думаю, що для нас це не буде проблемою. Так, да, всім дякую. Ні, ціна по міді 330. Я не участвую в цих гонках. Я е, практикую нормальну роботу і все, а не гонки. Лопухи, тільки корінь лопуха. Листя ж ні. Листя лопуха для... затроїв. Для других цілей потрібно. Хто знає, для чого потрібно листя лопуха, поділіться. Хто копав корінь лопуха і пригодилось листя лопуха. Розкажіть, як алюміній сортувати. Якщо не знаєте, як сортувати алюміній, можете відправляти несортований. <свисток> Ми посортуємо, все нормально, то тобто з алюмінієм взагалі вообще проблем нема. Нормально, Юр. Та, понятно, що вміємо. У нас український народ такий, що все вміє. Добре, він посчитай. Десь по ценам, якщо не понятно, Та хоча там самі. Не не надо, Макс, нічого трамбувати, бо. Ті алюмінієві бідони, як приходять, і так погано робиться пацанам, поки з нього все подостаєш. А якщо ще туди бузини натрамбувати, то вони взагалі з ума зійдуть. Хвощ? ні. Поки що по хвощу? ні. там хватить того, що є бо і так підтуплюємо. потрошку. Нам же ж треба для початку розібратися з усією обстановкою, а тоді вже будемо щось розганяти. Старі карнизи, провода. Так да, звісно, чого ж ні. Це ж все кольорові метали. Корінь лопуха 130 гривень сушений. бузина сушена приймається. Усі ліктрави вони приймаються в сухому вигляді. Сиряки не. Ні, ромашка теж. Ні. Поки треба розібратися з тим, що є, а потім будемо ромашки і все додати. На зиму. Тому блірані. Акумуляторі цілі. 20 гривень кілограм, ну треба ж зливати або на воду скидати. Доброго вечора, магнітній немає. 32, 23, 11. Е, живокіст та ні. Поки ні. Його багато пропонують, Корінь, так, да, злубен. Безсмертних скіл теж тоже Теж тоже малине листян. Тільки ті елік які є у списку. Ціна на гарбузове насіння 85. Доброго вечора маю сучасні плати. Там є чіпи різні, ви їх зараз приймаєте, їх краще знімати чи відправляєте. Краще знімайте. Ціна на алюміній 50, 80, 50 листя лопуха сік давлять. Можливо, можливо, я не знаю народної медицини. Хотів швидко заробити на цвіті бузини, а в нас майже її немає. Та вона багато в кого вже відпила. Ой, ми з хороми. Да. Так привозьте, привозьте, без питань. Працюємо кожного дня з 9 ранку до 7 вечора. Привіт, з Грибінки, привіт. Від чого залежить, прозівав що. а пізніше лист малини не знаю. А метал 5 гривень. Як ви розраховуєте за лік трави, я за те, що вам їх треба перевірити. Як і за все решту отримав е, і на карту на протязі доби. Пір, як ні, не купую. Дякую вам. Я від вас дізнався, багато корисно. Будь ласка, плати голі можуть бути. Абсолютно голі не цікаво, треба їм трішку держати, трошки ще чимось нарядити. Конопельку купуєте, ну де без вас оце діться? Без да? додіки. Женя, так нельзя. Яка? Ну, медно. Серьезно? Ну, ну, звонить провіри в ну, нормально. А, может быть, -мо. там були. Сегодня був. А, авторитети. Угу. Яка ціна на ягоди бузини в цьому році? А откуда ж я знаю? Яка буде подивився? Подорожник, да. Доставку плати відправник. Карбюраторі потрібно розбирати, потрібно. Є паладія кілограм. Мені, в принципі, все рівно скільки у вас паладія, мені він не нужен. Сухі лисички ні. Добрий вечер, добрий. Скільки шо. Мак, шо, мак. Мак, коноплю, Ну, нормально. Тан в раді, если там приймають. Кропива люба. Кропива люба. Так, все, у нас дембель, так? Да? Так, все, пацани, всім спасибо за ефір. А, і дівчинам теж. Ми погнали домой, а ви та ні, віддихайте. лягайте отдыхать, а завтра можна гопа і збирати кольорові метали, що е, там, пір'я, насіння, горіхи, всі ці діла. А, і ще ж можна піти лопухів накупити і бузини нарвати, і на лубні да, після того як висушите. Все, ми погнали отдыхать, вам всім спокійної ночі і гарних а ну подивись, там